Цільнозернового борошна, не з тих радіоактивних відходів. Я хочу бути прозорою. Хліба. О, а це ж двері до нашої квартири. Стук-стук, стук-стук. Треба сильніше стукати, бо коли стукаєш по цій грубі попелу, то нічого не чути. Стук-стук, стук-стук. Допомагайте стукати. Стук-стук, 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 стук-стук.
Дмитре Черевик, десь тут лежав килимок і повіз пальтечко. Я бачила, десь валявся вішак.
Дядько Маврикію! Дядько Маврикію, я знайшла вашу ногу. Вона стояла в кімнаті. О, а це чий рот? А де решта вас? Хто ж вас, дядько Маврикію, так безладно кинув під згорілими полицями зі згорілими книжками? Усі книжки згоріли! Усі книжки згоріли!
Даріє! Я все скажу мамі, коли знайду її обличчя, що ще відбивається у дзеркальці, яке тримає відірвана рука.
О, оце ще ж геть добрі руки. Тільки одна поламана. Мабуть, вона зламалася, коли бабуся падала в підвал. Ох, які. Ой, а це ж. А, це часом не бабусине обличчя, а решта це не бабусине тіло. Ах, які нерви зіпсуті і сплетені. Бабусю, як знайдемо зубчик від гребінця, то обов'язково вас причешемо. Бо ви, бабусю, виглядаєте як обдертий парашут. Ох, ну ви й бабусю й не чупара. От ви думаєте, легко буде відібрати пляму? Та це ж та знаменита сукенка з трояндочками.